Вітаю, друзі! Розбираючи чергову електронну цигарку для того, щоб дістати акумулятор і зробити павербанки для ЗСУ, згадав, у мене ж немає відео про те, як вони працюють. Так от, якщо цікаво, будь ласка, як розібрати, відео є на каналі. Це електронна цигарка, це не одноразка. Одноразка буде виглядати ось так. Тобто у неї не буде блоку заряду. Ну, плати заряду. Плата заряду примітивна, тут все просто. Отут у вас датчик знаходиться. Коли ви робите затяжку, от сюди проходить повітря. Зараз покажу. Отут сам так званий фітіль, умовно. І, відповідно, кум. Все зрозуміло. Давайте замість так будемо використовувати ось таку дуйку. І зараз я спробую вам це продемонструвати. Акум трошки підзарядив, тому що він був розряджений. І, мабуть, ось так. Тому що тут загорається світлодіод, коли працює датчик. Бачите? Ага. Мабуть, не бачили, тому що що? Тому що треба взяти ближче і дмухнути ось так. Зараз камера сюди сфокусується, сюди, будь ласка. І оп, і йде накал, бачите? І раз, фу, смердить. Якщо спіраль вже не згоріла, звісно. Бо щось мені схоже на те, що спіраль вже згоріла. Давайте я, може, звісно, ком здох, бо я не встиг його зарядити повноцінно, тому зробимо ось так. Так. Не взялось. Дубль 2. І є. Так, ще раз пробую. Сподіваюсь, цей раз все буде чітко видно. І спіраль, і я руками нічого не закрию. Да, походу спіраль не вернулась. Ну, в общем, ви спочатку самого бачили, як це відбувається. Так. Спіраль довго не вижила. Тобто, накалюється спіраль. Ось ця частина, яка знаходиться ось тут. Вона, відповідно, захищає і дає тепло сюди. І пішли ваші так звані аромати. А по факту це тупо хімія. Ну, на рахунок спіральки, да, спіралька гавкнулась. Вуаля. Спіраль навернулася. Ну, якщо ми зробимо ось так зараз, дивіться.
Ось так. Теоретично, може, навіть щось запрацює. Давайте спробуємо. Не знаю. Так, ось так. Ні. Вольфрамова нить сказала: іди в пень, мені треба стабільний контакт. А стабільний контакт у нас забезпечується стабільним з'єднанням. О! Ну, пшикнула. Пшикнула. Спробую, щоб руки не пекти. Ми можемо грубо-грубо так з'єднати. І короткочасний коротиш у нас повинен вийти. Не вийшов. Ну, а так. Там, звісно, вже нема чому накал робити. Коротше. В общем, ось так працює електронна цигарка. Якщо було цікаво, з вас подобаєчка, підписка. Буде ще цікаво куча відео. Слава Україні і до зустрічі!